Таким чином сміття в погонах Топал Петро Петрович намагається відволікати, бо службові зв'язки йому не в змозі допомогти у зв'язку з тим, що моя родина не ведеться на оману держслужбовців, які маніпулюють законом. Дивіться уважно, підлітки підбігають з боку дороги, а це означає, що цих підлітків підвозять навмисно вчиняти злочин за адресою, де проживає моя родина. Поліцай встановив камеру, щоб фіксувати свою незаконну діяльність, а то мало хтось завдасть удару у відповідь на його свавілля, чим він вже п'ятий рік промишляє. Камера встановлена через продажну сусідку, яка по дзвінку вимикає камеру, коли підвозять підлітків нашкодити моїй родині. На цьому і прогоріли. Якою гнилою істотою треба бути, щоб не поважати себе? Таким чином сміття показує свою злість, ненависть, бо не може оформити офіційно свій смітник, без згоди якої від співвласників немає і бути не може. Адже незабаром суд, але продажний суддя лише за місцем вирішує, а апеляційний суд і Верховний суд ніхто не скасовував.